Дуже напружена була гра. Початок гри для нас був дуже такий, знаєте, сумбурний, бо дуже було багато емоцій. І у нас мало що виходило. Але хлопці совладали, забили гол хороший, були ще нагоди, причому 100%, на жаль, не реалізували їх. Надалі, ну, тобто ми володіли преимуществом, але не змогли його втілити в гол. Потім сирена, залишалось 12 хвилин. Як би ми хлопцям, ну, натякали, як їх не заводили, але сталося те, що внутрі було таке чувство, що коли виходиш після сирени, дуже розхоложений, і пустили два, не буду коментувати суддівську роботу, хоча дуже хочеться. Це перший раз столкнувся з таким явищем за весь час роботи. Ну, після пропущених голів опять взяли ініціативу, дуже создали багато нагод, стопроцентних не забили. Добре хлопці, що зрівняли. Так, в цілому до хлопців нема ніяких претензій, вони молодці, віддали дуже багато сил, емоцій.
Сьогодні матч здався дуже тяжкий для нас. Ми пропустили два таких не досить добрих м'ячів, тому було дуже тяжко в цій грі.
Було багато небезпечних моментів біля воріт суперника, але не вдалося реалізувати. Чому?
Ну, трохи, може, майстерства не вистачає ще в такому віці. Треба працювати над цим, у нас ще все впереді. Треба працювати і тільки це.
Після другого тайму як тренер, можливо, підбадьорував вас на гру?
Тренер нам нічого такого не сказав, сказав: вийдіть і покажіть все, що ви вмієте, та все. Такого більш конкретного нічого не було.